Майдан ТВ завжди жорстко дуже виступає, але влучаємо часто густо в ціль. І тому з позитиву розпочне наш дуже гострий коментатор і експерт Дмитро Снєгирьов. Права справа, ви знаєте це. Пане Дмитре, так що, дістали ми когось хоч?
Та, пане Валентине, можемо поздоровити один одного. А на цьому тижні розпорядженням голови Луганської військово-цивільної адміністрації пана Гарбуза підписано розпорядження про ліквідацію Сєвєродонецького комунального підприємства «Сєвєродонецький аеропорт». Це свідчить, та не підуть.
Все, гроші туди не підуть.
Ми поставили з вами велику і жирну крапочку в цій справі, незважаючи на той шалений тиск, який здійснювався на вас персонально, на телекомпанію, на мене. Тим не менш, ми стали на заваді розкрадання, я хотів би цю суму підкреслити, щоб ви знали, 4 мільярдів державних коштів. Другим пунктом це звільнення директора комунального підприємства «Сєвєродонецький аеропорт» пана Фалалеєва. І, відповідно, створення ліквідаційної комісії. Тобто, пане Валентине, незважаючи, я ще раз підкреслюю, на шалений спротив корумпованих державних чиновників, співробітників спеціальних служб, ми все ж таки змогли показати позитив і дійсно той вплив журналістського середовища громадських діячів на ті процеси, які відбуваються в цій країні. Саме реальна боротьба з корупцією, не декларована в вигляді з'їздів, маніфестів, заяв, виступів на телебаченні, а те, що конкретно відбулося.
О, звичайно.
4 мільярди – це, вибачте, бюджет Луганської області. Другий пункт. Тут ми виступали, пане Валентине, ми привертали увагу до такої справи, що свого часу заступник голови Луганської військово-цивільної адміністрації пан Клименко Юрій Юрійович провів нараду, на якій були присутні представники Луганського енергетичного об'єднання. До речі, це підприємство належить російському, він же український бізнесмен Григоришин, яке, і от тут треба зробити, я поясню, в чому основна була родзинка, це підприємство не перереєстровано на території України, працює в ЛНР, і відповідно всі гроші мали б йти туди.
Ага.
Йшлося про те, що заступник голови військово-цивільної адміністрації пан Клименко зібрав усіх керівників підприємств комунальних контрольованої частини території Луганської області, відповідно присутності представників, я ще раз підкреслюю, російської компанії, фактично поставив вимоги про перерахування 255 мільйонів гривень.
Російської компанії.
Туди.
Була заява, та відповідна заява, мене це вразило. Ну погодьтеся, як це фірма не перереєстрована, вона не працює за законами України, вона не знаходиться в юридичному полі, себто не має важелів впливу, вона фактично паралізує господарську діяльність усіх комунальних підприємств Луганської області, ставлячи вимоги сплати на ту територію грошових потоків, а реакції нуль. Ну, я направив відповідно в СБУ заяву. Довго ми чекали, 3 місяці прийшло зі Служби безпеки України управління Луганській області. Управлінням Служби безпеки в Луганській області розглянуто ваш лист від 26.05, зауважте.
<laughs> Сьогодні липень вже.
Так, щодо можливого вчинення кримінального правопорушення заступником голови військово-цивільної адміністрації Клименком. Розглядом вказаного звернення встановлено, у ньому не міститься даних достатніх для розпочатку досудового розслідування та внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. З повагою, ТВО заступника начальника відділу Прищепа. Ну так от я поясню і пану Грицаку, і в принципі я колегам, так скажімо, луганським не буду пояснювати, нема сенсу, є ця відповідь.
Ну, от, попрацювали.
Що йдеться про те, що 255 мільйонів державних коштів мали бути переведені на ту територію, на рахунки фірми, яка не зареєстрована і діє.
О, а то вони свої фінансові проблеми будуть вирішувати.
Відповідно, ці дії голови заступника військово-цивільної адміністрації підпадали під дії статті 285 частина 5 фінансування тероризму. Чому не знайшли підстав? Напевно, тому що пан Клименко – це колишній керівник Луганського управління Служби безпеки, діючий полковник. Ба більше того, пане Валентине, це та людина, якого згадував загиблий волонтер Ендрю, називаючи його незмиваємим гівніцом.
Так.
Так от, пан Грицак, я хотів би сказати, що я все ж таки дотисну ту ситуацію, і гівно прийдеться змити все ж таки.
Це дійсно, це страшні факти.
Але менше з тим, пане Валентине, навіть отримаючи от таку от відписку, фактично реакція пішла в плані того, що були проведені обшуки в банках, відповідно вилучена документація Луганського енергетичного об'єднання і заблоковані рахунки
Це реакція все ж таки якась. Тобто гроші лишилися у нас, в Україні.
на нашій території. Пане Валентине, це ще 255 мільйонів ми повернули прямо тут, не виходячи зі студії.
Ну, це от іще.
Третій епізод. Я просто поясню, чому я зупиняюсь на цих епізодах. Я хочу показати реальний вплив
Ні, треба бити, довбайте цю скалу.
лупати скелю.
Лупайте цю скалу, так.
Лупати скелю і є реальні результати.
Система не працює, я згоден з попереднім виступаючим, але якщо ми привертаємо увагу, хоча б йдуть якісь превентивні заходи, які не дозволяють красти гроші.
Ну, тобто болото трошки ж ворушиться, так.
В цій студії так, трохи починаємо ворушити, не трохи, а дуже сильно. В цій студії так само ми піднімали питання, що в місті Ізюм, Харківська область, ми знайшли адресу, за якою було зареєстровано 3,5 тисячі вимушених переселенців.
Так.
Ця адреса була внесена в єдиний реєстр, але, пане Валентине, тут знову наголос, фактично цієї адреси не було. Тобто був факт внесення завідомо неправдивої інформації в єдиний реєстр. Були зареєстровані так само незрозумілі
3000 це
і пішли гроші, шалені гроші. Гроші виплачувалися протягом року. Генеральна прокуратура відповідає, я не буду забирати багато часу, я просто покажу, щоб всі розуміли, що ми не тільки виступаємо, а контролюємо.
на бланк, так.
Генеральна прокуратура мою заяву переадресовує на Харківську обласну прокуратуру.
Ага.
Харківська обласна прокуратура робить так само переадресацію на Ізюмську міську прокуратуру.
Яка, звичайно, що вона відповість?
Яка, звичайно, знайде чи не знайде, бо гроші там, ну, дуже серйозні. Там йшлося про те, що взагалі по Харківській області тим переселенцям ліповим так званим було виплачено понад 1 мільярд державних грошей.
Ну,
Ну, я думаю, ми схему все ж таки заблокували. Мені ті відписки, це, знаєте, це, до речі, пану Луценко я відішлю ті всі відписки, хай він подивиться, як його служба працює.
так. Вони люблять на своїх прокурорів, так.
Бо зміни він нам, як вийшовши на трибуну, він обіцяв зміни в системі прокуратури. От мені хотілося побачити, як воно буде мінятися і чи буде мінятися взагалі. Ну, це от той позитив, пане Валентине, і дуже великий.
Це позитив.
Три епізоди, по яких ми відпрацювали 100%. Це ті гроші, які ми не дали разом з вами, разом з журналістами, разом з усіма небайдужими людьми вкрасти з державного бюджету.
І це тільки так і можна діяти зараз. Ну от, а як зараз діяти, коли пройшлися вже, як то кажуть, знов-таки журналісти виявили цю стіну, на яку теж мільярди начебто були. Ну, ви самі бачили, що воно таке.
Пане, яка не втримає навіть того кролика, якого та.
Яка горобця вона, та й кролика, все вірно. Але це знов-таки безвідповідальність. Гинуть люди, як і раніше, і активізація зараз на Луганщині вже пішла. Тобто вони перегруповуються і локально десь будуть ну, Путін не дасть нам спокою ще довго.
Ви знаєте, пане Валентине, дякую, що ви запросили. До речі, от ви завжди от відчуваєте момент, що у вас, як то кажуть, журналістська чуйка. Я зараз поясню на рахунок активізації і взагалі отих от істерик, знову все пропало, зрада, нас розстрілюють, ми не відповідаємо.
От-от. Так, у нас же ж,
Так, дійсно, був момент, коли загинули за одними оцінками 7 наших військовослужбовців, за іншими 9. Я поясню чому. Ті два військовослужбовці, ці не бойові втрати. Але тим не менш, ну, будемо відштовхуватися від цифри в 9.
ну да, 9 людей, це люди наші.
Так. Але, пане Валентине, ми знову мусимо казати, що це було локальне загострення ситуації на конкретному відтинку фронту в конкретний проміжок часу. Немає перспектив загального наступу бойовиків. Я хотів би заспокоїти. Ви знаєте, ну на цьому, на конкретних прикладах я хотів би спростувати цю інформацію. Початок липня характеризується другою річницею звільнення Слов'янська. Ви пам'ятаєте, яку істерику тут підняли, знов-таки, і спостерігачі, і аналітики, і волонтери. Гіркіну дали можливість вийти.
Піти, вийти, так.
Це свідчить про те, що певні договірняки були. Це, якщо б не дали вийти, війна б закінчилася. Так от, шановні мої, я хотів би, знаєте, я не буду розкривати всіх секретів, я одне хотів би сказати. Це одна була з найуспішніших операцій українських спеціальних служб. Так, дійсно, Гіркіну дали можливість вийти разом з караваном, але робилося це для його дискредитації в очах самих же бойовиків. Щоб я трохи затримаю ваш час, я поясню, щоб раз і назавжди вибити отой момент зради і пояснити, що українські спеціальні служби тих часів вони як працювали ефективно, так і працюють. Почалася, скажімо, відступ Гіркіна почався з моменту відходу трьох бойових груп, одна з яких під проводом бойовика на псевдомінер. Вони зняли свої мінні поля, ба більше того, тими мінами вони замінували свої місця дислокації, фактично наразивши на небезпеку своїх же поплічників. Розуміючи це, Гіркін прекрасно розуміє, що фланги відкриті, він в фактичному оточенні, діватися нікуди. Він йде на контакт з українськими спеціальними службами, які дають йому можливість вийти. Для чого це робиться? По-перше, створена ситуація протистояння між Мінером і угрупуваннями самого Гіркіна.
Наразі це протистояння через 2 роки вилилося в факт замаху вже на польового командира Мачете, який звинуватив угрупування Мінера в зраді і залишенні позицій. Що ми маємо? Ми маємо внутрішній конфлікт в самому середовищі. Далі. Лунають заяви про те, що Гіркін готувався до відходу. Ні, він не готувався. Був спонтанний відхід. Дали йому фактично добу. Це перший момент. Другий момент. Те, що не стріляли по колоні, знов брехня. Хвіст колони замикав колону, зараз той, він міністром оборони ДНР, пан Кононов. І фактично він попав під огонь української артилерії. І це знов момент протистояння по лінії Кононов і Гіркін. Якщо ми згадаємо, як Гіркін потрапив в Горловку до Бєса, як він звідти виходив, відходив він в жіночій спідній білизні, Бєс його просто таким чином, знаєте, як опустив прилюдно перед цими бойовиками. Це один момент. Другий момент, що тільки втручання Бородая врятувало Гіркіна від розстрілу. Третій момент, зараз закидають те, що ми обміняли Слов'янськ на Донецьк. Знову брехня. Коли Гіркін прийшов в Донецьк, перше, що він зробив, він спробував штурмувати укріплені позиції саме Захарченка. Але наразився на те, ну, скажімо, на нерозуміння підпорядкування всіх частин бойовиків загальному керівництву під своїм проводом. Другим моментом у Гіркіна було відхід з Донецька і здача позицій в Донецьку, і відхід в Сніжне. Так про що ми говоримо, шановні? Ви вгамуйте свій момент зради. І третє, основний ще момент, було закладено протистояння в ЛНР.
Ну,
Знов таки відійшли загони Мозгового, залишилися, фактично здавши нам без бою Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, цей промисловий трикутник. Єдина спроба втримати наступ українських збройних сил – це Дрьомов. І от цього моменту починається протистояння Дрьомов-Мозговий-Гіркін, яке закінчується ліквідацією Мозгового.
так. Ну, якби наші засоби масової інформації, ну,
От вам, шановні, факт зради. Це перший момент. Другий момент. Волонтери знов піднімають хвилю. Зрада зрадлива. Ми дали бойовикам можливість перейти в Сіверський Донець і облаштувати блокпост на нашій території. Так от, шановні мої, щоб ви розуміли, цей блокпост був облаштований в 2015 році. І от поясніть мені, хто взагалі, для чого ви піднімаєте, не володіючи інформацією, цю тему. Блокпост був облаштований з бетонних пліт, тобто це був, ну, такий капітальний блокпост. Єдине, що вони зробили, вони на 300 метрів перенесли ще вперед і облаштували вогневі позиції. Чому ми не можемо підійти, там гора Зміїна.
Гора, з якої вони фактично повністю прострілюють не лише наші позиції, пануюча висота, вони тримають під обстрілом всю станицю Луганську.
Да, вона закрила, да. Вона пануюча висота. Так.
Тому наш блокпост фактично знаходиться на в'їзді в станицю Луганську. Так от, не володіючи інформацією, нам ЗМІ поширюють оту брехню про те, що зрада знову наступають, ми відступаємо, нам не дають стріляти. І я закінчу тему зради, пане Валентине. На 9 наших загиблих, 15 їхніх. Так про яку заборону стріляти у відповіді йдеться?
Ну, тут треба інформувати, знов таки, засоби масової інформації про той же відхід Гіркіна, і ніхто не каже, що в Донецьку вже були сили, якими керував Захарченко, і ніякий Гіркін не вплинув на те, що там Донецьк було захоплено.
Інформувати. Абсолютно точно. Захарченко, не те, що не вплинув, він взагалі би не мав впливу.
Він так.
А так ми маємо те, що зараз за висловлюванням того ж Бородая, діяльність Гіркіна всередині самої Росії шкодить самій Російській Федерації.
Ну, то нехай, як то кажуть, да.
Так от, павуки, як то кажуть, їжте один одного. Ми зробили те, що зробили. Це блискавична операція. Колись після війни розкриються всі секрети. Я назвав вам лише з відкритих джерел, щоб ви розуміли, наскільки глибока ця була операція, наскільки продуманий сам був відхід дискредитації Гіркіна і внесення того розбрату в середовище бойовиків.
Тобто ще в тому складі і при тому керівництві СБУ, при Валентині Наливайченко.
При панові Валентинові Наливайченкові ми можемо сказати, що саме тоді, коли людина фактично стала перед питанням, що у оперативних працівників на Сході залишилося не більше 30 чоловік, і це визнає пан Грицак, була проведена така блискавична операція.
Так. От професіонал, і жаль, що пан Наливайченко тепер поза цим в політиці, але професіоналів, як казав от попередній наш оглядач, професіоналів щось не шанують. І оці вбивства журналістів – це така річ.
Пане Валентине, на жаль, та не можна не погодитися з легендою карного розшуку. А ви знаєте, ну якщо ми подивимося навіть на керівництво силових структур, пане Валентине, багато запитань.
О.
За яким принципом призначаються ці люди? Це явно не професійні якісь якості тієї людини. Це просто якісь моменти суто там
Ну, кумівство, партійні квоти, але ж це безпека наша з вами, громадян.
кумівство, як мінімум. Пане Валентине, а хто буде боротися? В тому і весь момент.
Хто? Так.
Розумієте? Хто буде проводити ті спецоперації? Хто буде ловити злочинців? Хто буде захищати інформаційний простір? Ви знаєте, чому зрада починається тут з Києва? Тому що практично 60% ЗМІ контролюють чи напряму, чи опосередковано російський капітал.
І відповідно, коли починається та хвиля нагнітання істерії, а вона відразу підхоплюється, вона продуктується, і виникає питання, ви знаєте, а чи ми в змозі протистояти?
В цьому немає сумнівів. Ще й як
Ми не те, що в змозі, ми протистоїмо. Більше того, пане Валентине, щоб ви розуміли, наскільки ми протистоїмо, я хотів би сказати, зараз в ЛНР, наприклад, розгорнулася знов міжсобойна така війна між Плотніцьким і МГБ. От за тією інформацією, яку ми володіємо, посилена охорона самого Плотніцького бійцями спецпідрозділу «Заслон», це служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, бо вони отримали інформацію про можливу фізичну ліквідацію.
замах, звичайно.
А відповідно Плотніцький почав працювати проти міністра Міністерства держбезпеки ЛНР, колишнього підполковника СБУ пана Пасічника. Той змушений зараз міняти номери на автівках супроводу, їздити не на своїй автівці. Вибачте, якщо ми володіємо такою інформацією, то повірте мені, ми володіємо всім об'ємом інформації, який відбувається на окупованих територіях.
Це завдяки тому, що там все ж таки ваші патріоти.
Ба більше того, пане Валентине, ми не просто володіємо, ми впливаємо на ті ситуації, які відбуваються на тих територіях.
Ваші, так.
Якщо хтось вважає, що росіяни стріляють там один одного, бойовики не можуть поділити. Ні, шановні, на другому році війни, і це знов позитив, це робота так і наших структур, і робота, відповідно, спеціальних служб, ще закладених, я ще раз підкреслю. Свого часу ми вийдемо на прес-конференцію, ми пояснимо роль правої справи, взагалі звідки вона взялася. І, відповідно, спецслужб часів пана Валентина Наливайченка. Я ще раз хотів би підкреслити роль провідну, роль цієї людини в формуванні спеціальних служб України на той час.
Ну от він пішов, і у наш спецназ загальмувалося, його розвиток загальмувався. Хоча вже спецназівці, от приходять, ми з вами говорили про цей випадок, коли прийшло 11 бійців на передову, пішли, постріляли, поклали там десятки цих орків і повернулися спокійно і зникли з позицій.
Так.
Оце спецназ. Спецнази ще я от вважаю дійсно про те, про що ви говорите. Засоби масової інформації російські, які працюють у нас. І наші журналісти, які не підозрюючи навіть, працюють на Росію, то оце робота також спецназівська. А ви таку роботу ведете ж там?
Звичайно, пане Валентине. Звичайно, пане Валентине, ви знаєте, ну, якщо вже і казати про вбивство Шеремета, ну, тут дуже багато запитань, по-перше, до діяльності самої української правди. Погодьтеся, третій по рейтингу засоб масової інформації фактично під контролем пана Григоришина.
Так. Так. І в офісі Григоришина його штаб-квартира.
Абсолютно точно.
Починалася з американських грантів.
Ба більше того, те, що там розповідають про те, що там зустріч була випадкова з Лещенка з Григоришином, а потім одного з підзасновників і директорів фактично з Григоришиним, і що обговорювалося суто ділові питання, Ні, шановні, не треба нам брехати.
Да. Ну, звичайно, ділові, там же ж на цьому стоять.
У нас спокійно досі працює телерадіокомпанія та «Вєсті» медійна, яка продуктує ці всі моменти.
Да.
І таких прикладів «Інтер» досі, які начебто транслюють проукраїнський продукт, тим не менше фактично виступає рупором російської агітації. Якщо ми подивимося, пане Валентине, загострення ОТ на фронті, я знов хотів би пояснити, повертаючись до цієї теми, чим воно викликано? Воно викликано з тим, що в Мінську зараз обговорюється ситуація і питання відводу військ. Україна наполягає на кордонах вересня 2014 року, себто коли Дебальцево аеропорт були наші.
Так, були наші, так.
І ми зайняли в цьому принципову позицію. І от те, що зараз відбувається, посилення кількості обстрілів, втрати – це спроба грубого фізичного тиску. Разом з тим, пане Валентине, той самий тиск відбувається і всередині країни. Хресний хід, який зараз йде на Київ.
Чомусь за мир треба йти на Москву, тому що Москва, так, ну.
Це один момент. На Москву. Третє. Затримання того перекладача ОБСЄ, який начебто був шпигуном. Ну, шпигуном він не був. Я, по-перше, хотів би сказати, що колеги з ФСБ, вони, ну, як то кажуть, лаханулися. В якості доказу, показавши відео, яке є, у нього було на телефоні, але яке є в вільному доступі на Ютубі. Будь-кожен бажаючий може зайти і подивитися це відео. Це третій момент. І четвертий момент, пане Валентине, разом з загостренням ситуації на фронті в Луганську відбувається навчання, де молодь, скажімо так, навчають протистояти озброєній місії ОБСЄ. Тобто таким чином намагаються показати, що от ті миролюбиві ініціативи України щодо введення озброєної місії ОБСЄ будуть заблоковані відразу, як тільки вони почнуть працювати. 4 епізоди, пане Валентине, не буває співпадінь. А ми з вами мусимо просто продемонструвати, знаєте, спокій і впевненість в власних силах.
Ну, от цей хресний хід, його дійсно варіанти, як полтавчани зустріли, заблокували, в часника вінки на головах жінок, сміх, ніяких там провокацій.
Заблокували то і все.
І так несерйозно треба і сприймати це, якби хто там не йшов на чолі хресного ходу і хто б не ніс хрести. А ці хрестоносці – це явно агенти ФСБ тут.
Пане Валентине, достатньо згадати, що, скажімо так, пономар нашої Києво-Печерської лаври на псевдонезабудка, це якраз був снайпером у пана Гіркіна.
Ну от. От так от.
От вам приклад, який яскравий. І сам пан Гіркін свого часу приїздив, був керівником охорони, коли у нас тут був Майдан, приїздив з так званими дарами волхвів.
І тут
От вам роль Московського патріархату у внутрішній ситуації в Україні.
не додати, не відняти, як то кажуть.
Не відняти.
І я думаю, що, пане Дмитре, дякую і за позитив, за те, що ви переконалися, шановні телеглядачі, якщо ти лупаєш ту скелю і гупаєш в усі двері, і показуєш, що ми не байдужі з вами, ми з вами, пересічні громадяни, то якихось результатів можна досягти навіть при тотальній корупції, при тотальній зневазі до прав людей, до нашого, так би мовити, ще раз підкреслюю, до 5 статті нашої Конституції, де ми, народ, є джерелом влади. Дякую і, пане Дмитре, до наступних зустрічей тут, в цій студії, і ще з більш, можливо, оптимістичними новинами про нашу роботу.
Дякую вам, пане Валентине.
А це робота, як ви бачите, досить таки плідна. І бажаємо вам всього найкращого. Дякуємо за увагу і розуміння. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.